Я перший раз виїжджав взагалі за кордон в житті, в Польщу, е, і не було <laughs> грошей. Тому я вирішив, ну, щоб вже геть не їхати з нульом, позичити в бабці, яка в Італії на заробітках. Потім я згадав, що в мене дві бабки в Італії.
А що таба, таба?
Славік, я тобі скажу чесно, ти міг в Польщу і не їхати. Ну, як... Міг просто подзвонити до бабці.
Я, Олег Пілат, у нього шістсот гривень з собою, сімдесят євро.
І чомусь Пілат рахує, типа, сто сімдесят євро плюс шістсот гривень, то на двох, так?
Знайшли... Схожа схема. Ми їдемо, знайшли Блаблакар, мінівен. Десь вийшло якраз нам шістсот гривень квиток. Олег з таким запалом, що ну нічого, я справлюсь. Потім заробимо, буде за що вертатись назад. Треба ще ж мати гроші назад, щоб вернутися.
А то прям бу- була афіша якась концерт.
Поїдемо.
Люди були, ми знали, буде сто дев'яносто або сто п'ятдесят людей.
Та-та.
І мужик нам каже: хлопці, маєте з собою гроші? Ну, готівку. Ми кажемо, я маю сто сімдесят євро. Він каже, це дуже мало. <laughs> Типу, зараз прикордонники скажуть, покажи гроші. Ну, щось там по-польськи, я погано польську знаю.
А ти кажеш, баби більше нема.
Типу, покажи гроші, ну, що ти.
Кажу, алло, ба- бабця, можеш сфоткатись з грошима? Я зараз буду показувати фотографії.
І з нами ще їде тіп якийсь просто в Блаблакарі тому самому, який всю дорогу такий, сука, мене вже четвертий раз не пускають. Я надіюсь, хоч за п'ятим я вже виїду. Ну, ми от дійсно під'їжджаємо, і мужик нам каже, давайте я вам дам зараз по шістсот євро готівкою. Ну, ви мені вернете вже на тій стороні. Типа, це ваші. З вас по п'ятдесят євро за цю функцію. Боже, та це половина з того, що баба дала.
Руки.
Олег так і сказав, ну, немає шістсот, все, я от за дорогу, все, більше не дам. І він каже, ну, давайте, може, тоді хлопці просто за дорогу більше дасте, там на п'ятсот гривень більше. І ми думаємо, ну, вже краще, вже можна, давай. Він дав нам ті гроші. А ми ще, знаєш, ми ж перший раз виїжджаємо, і чогось мене накрутили, що, типу, ну, не пускають так просто. Типу, треба пройти певний тест, буде тебе питати прикордонниця, типу, по чому е, пан польський їде, щось отаке, ще й не, не українською.
ай к'ю.
І я вже собі їду, повторюю, на концерт, на концерт. Вже отак я собі на концерт, на концерт, і ми приїжджаємо, і вона така, ага, відкрила мінівен.
На концерт, на концерт, альбо Бідронка, так?
Прикордонниця польська відкриває мінівен, ми вже себе відчуваємо, як ми якісь, знаєш, цей приїжджаємо, просто тікаємо. Ми всі такі. І вона каже, це, по чому пальць польський ще, п'ять, шість. І я такий, концерт, концерт.
Вона така, bardzo proszę, bardzo який концерт, bardzo proszę, щось там вже на своєму, виходьте, виходьте вже, все, витягує нас, відкривайте сумки. Ми повідкривали сумки, вона там все передивилася. По чому пан їде, щось там так і не поняла. І Андрій вже такий, на концерт! Афішу показує, то ми.
Я думав просто руку.
Не, а, а той тип, який четвертий раз, можете мене бігом нафотошопити, ніби я п'ятий так само їду, бо дуже треба виїхати.
І все, сідайте, ми проїхали, ми їдемо, і водій нам каже, ну все, віддавайте шістсот євро. Я думаю, сука, вона ж навіть не питалася нас. Ну, ти...